Я прочитаю жарт Павла Глазового. Чом нема у нас охоти до домашньої роботи? Жінки наші нарікають, це вже звичним стало, що ми дома по хазяйству помагаємо мало. Любі наші, ми б охоче вам би помагали, якби за це нас хвалили газети, журнали. І не тільки щоб журнали, не лише газети, щоб славили художники, скульптори, поети. От якби намалював хтось велику картину, сидить дядько серед кухні, чистить картоплину. Або стоїть біля крану, обмива редиску, чи кастрюлю цеглиною натира до блиску. Добре було б, якби скульптор виліпив фігурку, стоїть дядько над плитою, общипує курку. Чи ще краще, він на коні скаче проти вітру, в одній руці друшляк трима, а в другій макітру. Якби так нас прославляли, я б прибіг з роботи і поринув би по вуха в домашні турботи. Швидко виправ би білизну, наварив би супу, заштопав би всі панчохи отакенну купу. Обчистив би пуд картоплі, ще й натер би маку, обмів би скрізь павутиння і витер пиляку. Це зробивши, я не ждав би, щоб мене відзначили, а із дому дременув би, тільки мене й бачили. Шановні друзі, дозвольте тоді для любителів футбола я прочитаю жарт Павла Глазового, як ми з кумом футболістами були. Ми футбол із кумом любимо. Давай, куме, м'яч футбольний купимо. Тренувалися ми з кумом день при дні. Бив я кумові в ворота, кум мені. І такого вдвох ми класу досягли, що й самі собі страшними вже були. Тож пішли ми у команду «Урожай» і сказали капітанові: приймай. Капітан оглянув кума і мене: ось вам м'ячик, хто сильніше фугоне. Кум підскочив, закричав: фізкульт, привіт! І футболом капітана у живіт.
Як водою капітана відлили, він сказав: обох приймаю, ви орли. Всі були б такі в команді урожай, ми поклали б на лопатки Уругвай, Перу, Мексику і Чилі, і Парагвай. Завтра в нападі ти гратимеш, орел, приїзди до нас команда Мукумел. Ой, як вийшов вже на поле урожай, кум дев'ятка, я семірка правий край. Кум попереду, я ззаду біжимо, кум наліво, я направо куємо. Я в офсайді, кум на вихід подає, я пасую, кум шурує, штука є. Громові шумлять овації кругом, як він ріже кутові сухим листом. Кум обрав для себе тактику круту, як не влучить у коліно, б'є в п'яту. Кум від злості вже аж зуби вишкіря, все ніяк не костельне воротаря. Він літає, він встигає всюди і скрізь, дав штангу головою, штанга трісь. Повалив ворота к бісу той удар, б'ється в сітці, як рибина ворота. Тут суддя до нас зненацька як стрибне, ухопив за руку кума і мене. Годі, хлопці, урожай ваш переміг, всі противники сидять уже без ніг. Кум трясеться, накладує ще й судді. Я питаю, а хто ж приз нам дасть тоді? Він і так уже нещасний шкутильга, в нього права не згинається нога. А суддя весь час не зводить з нас очей. Братці, каже, у мене четверо дітей. Через день летіла чутка з краю в край, що розігнано команду урожай. Ну, скажіть, що ми з кумом не орли, дві команди одним духом рознесли.